Бюджет Ірпеня догнав рівня 2021 року. Наразі наповнення місцевої казни понад 100%. А ще у квітні 22-го він становив лише 40. Такий результат затвердили депутати на 29-й сесії Ірпінської міськради. Частину коштів вже розподілили на вирішення важливих для громади завдань. Виділили і на проєктування будинку культурів на 100% і виділили кошти на проєктування дитячої юнацької спортивної школи. Більш того, виділили ще на багатоповерхові будинки. Це Миро 1А, Миро 4А і Северинівка 105О. На ці будинки виділили кошти на проектування. На Гостомельське шосе 12, 14, 16, так само з місцевого бюджету, не з обласного. 100%, щоб завершити проєктування, так само виділили кошти. Щодо зруйнованої багатоповерхівки на Гостомельському шосе 12, 14, 16, депутати проголосували й за зміну цільового призначення цієї земельної ділянки. На. Цьому тижні був підписаний договір між забудовником і ірбінською міською радою щодо передачі цих земельних ділянок і оперативно винесли на цю сесію питання зміни цільового призначення. Так як ділянки були передбачені для індивідуальної садибної забудови, зараз поміняли, запускаємо процес розроблення проєкту землеустрою на багатоквартирну житлову забудову, щоб була змога реалізувати проєкт за фінансової підтримки міжнародної організації з міграції. 75 мільйонів гривень виділила місто обласна військова адміністрація. Левова частка цих коштів піде на проектування зруйнованого приватного сектору на вулиці Гостомельське шосе і Багірова, а решта на його відбудову. А ще вже цього року в Ірпені може бути відкритий новий медичний центр. Вже є в бюджеті державному кошти на закінчення нашого медичного центру. Це 111 мільйонів. Зараз ми з ними проводимо консультації, дороблюємо проектні рішення і будемо мати велику надію, що в червні місяці нам додадуть ці кошти, і нам це дасть змогу відкрити наш медичний центр. Одним з найважливіших питань сесії стало звернення ірпінських депутатів до керівництва держави щодо заборони діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату. Не тішить те, що є випадки агресивної поведінки в церквах. і Ми би хотіли в своїй громаді не допустити спрацювати обов'язково на випередження. Тому сьогодні дякую колегам, підтримали рішення і сподіваюся, що це дасть можливість так само наверху пришвидшити розгляд. Громада має сказати своє слово, і якщо священники не чують. Якщо вони не бачать, що відбувається, якщо вони досі сидять і чекають, що Москва сюди прийде, то Москва сюди не прийде. Ви, шановні, або робіть свій вибір на користь країни, ідіть за країною, за громадою, ідіть за народом, або ви тут служити не будете. Серед інших питань депутати виділили додаткові кошти на поховання загиблих захисників, ремонт міських амбулаторій та заробітну плату лікарям, а також на будівництво бомбосховища для вихованців дитсадка у Михайлівці-Рубежівці. Всього на 29-й сесії депутати розглянули понад 90 питань.